Привіт! Сьогодні ми продовжимо наші огляди книжок, і я перерву трошки лінію книжок лише про Київ і розкажу вам про таку загальну історичну, скажімо так, тобто не вузьку тему Києва. Тому що я насправді хотіла продовжувати ще трошки, хоча б пару відео зняти про Київ, але коли прочитала цю, я просто зрозуміла, що я маю розповісти про неї прямо зараз, і я не можу від вас це приховувати, тому що це книжка, яка мене справді вразила. Я кажу про історію Владислава Гриневича «Червоний імперіалізм. Друга світова війна і громадська думка в Україні, 39-41 рік». Книжка, яка справді змусить вас задуматися про дуже багато речей. Тут розкриті такі небанальні сторони Другої світової війни до того, як вона прийшла вже повноцінно на територію Радянського Союзу, і як це все працювало до того моменту. Тут є дуже багато дійсно небанальних розповідей. Автор професійний історик, відповідно, він послуговується джерелами, він багато попрацював в архівах і дійсно з громадською думкою, тобто зі спогадами людей, з фіксацією слів людей в документах органів держбезпеки, там, де це все підслуховувалося, фіксувалося, доносилося і так далі. Це величезний пласт інформації, який неймовірно добре Владислав Гриневич проаналізував, і книжечка, бачите, така об'ємненька, така цеглинка. І це тут насправді суперобкладинка, я її зніму, щоб вона мені не заважала з книжкою якось її тримати. От, так вона виглядає без суперобкладинки. Насправді видання досить якісне, гарне. Папір такий, він хоч і тоненький, але досить якісний. Просто, типу, якби він був не тонший, тут би прям була така цеглина кілограма на 3. На початку нам показують карти різних моментів. І до них потім якраз цікаво повертатися, коли ти читаєш щось в процесі, як рухалися десь війська, і типу дивитися на те, як тут промарковані якісь кордони, в тому числі нові кордони. Як ми бачимо, це передмова до другого видання, це вже друге видання цієї книжки, воно доповнене, покращене. Отже, з чого ми почнемо? Я вам розкажу трошки, пробіжимося по тому, по суті книжки і, власне, що мене так сильно вразило або зацікавило. Отже, перше питання, яке тут розкривається, і воно мене насправді теж завжди цікавило, коли я для себе досліджувала тему Другої світової війни, це різка зміна вектору Радянського Союзу. Спочатку дуже довгий час На початку 30-х, навіть і до цього, Німеччина, коли Гітлер прийшов до влади, Німеччина була ворогом, тому що Гітлер декларував те, що він бореться з комуністами, відповідно, комуністи хотіли боротися з ним. <laughs> Це логічно. І так і було. Надзвичайно антинімецька позиція Радянського Союзу, вона була просякнута, все суспільство було нею просякнуте. Фільми, агітхвилинки, навчальна програма в школі і так далі. Все суспільство було буквально накачане ось цим ось ненавистю до німців, да, мало бути накачане. Але потім, в один момент, <laughs> трапляється різка зміна. Підписується пакт Молотова — Ріббентропа, і все стає зовсім інакше. Тепер ми вже друзі, тепер ми вже співпрацюємо, у нас тепер начебто спільні інтереси. І Радянському Союзу треба пояснити це своїм громадянам, яких вони до цього стільки років накачували пропагандою протилежного сенсу. Мене завжди в цей момент цікавило, як люди це сприймали. Ну, типу, це ж дивно, це, ну, типу, це буквально в один момент змінилося. Це не те, що протягом року тобі якось так трошки розмивали цю лінію. Ні, це буквально змінилося в один момент. Для мене це завжди було незрозуміло і така трошки темна пляма, як саме люди це сприймали. Тут автор розкриває якраз цей момент надзвичайно точно. Там буквально є цитати людей, того, як вони це оцінювали. І, ну, типу, очевидно, що дуже багатьох це спантеличило. <laughs> Всі такі, типу, як наш заклятий ворог може стати тепер нашим найщирішим другом? Типу, люди цього справді не розуміли. Хоча деякі все ж таки піддавалися пропаганді, вони повірили поясненням влади. Типу, очевидно, що була якась версія, да, чому так само сталося. Тут прописується, яка це була версія, як вона подавалася. І дехто повірив в неї, але багато людей не повірили в неї і не зрозуміли, що відбувається. Тут насправді є такий вектор ще того, як Радянський Союз працював просто з людьми в пропаганді, зі свідомістю, так і як вони працювали з військовослужбовцями, які, очевидно, яким теж треба було пояснити, що тут ми говоримо про те, що ми будемо воювати, ледь не воювати з Німеччиною, а тут тепер це наш найкращий друг, і ми будемо тепер дійсно воювати з Німеччиною, але разом, на одній стороні. <laughs> Як це пояснити військовослужбовцям? Там теж розділилися думки, хтось не розумів цього, хтось прийняв версію того, яку їм там донесли політруки.
І для мене це прям була справді вкрай нова інформація, ну, типу те, що було мені цікаве. Маю також ось таку цікаву ілюстрацію цієї пропаганди радянської, яка була на західній частині України, яку начебто ось приєднали. Зверніть увагу на дату, це листопад 39-го року. Газета називається «Вільна Україна». Дуже важливо звернути увагу саме на назву. Це спеціальний випуск до річниці Жовтневої революції. Найцікавіше тут на останній сторіночці. А от і остання сторінка, тут насправді дуже багато всього цікавого. В принципі, газету можна дуже довго роздивлятись, вона цікава. Але от, наприклад, те, на що я хочу звернути вашу увагу, як приклад формулювань, якими послуговується влада, і що вона пише в газеті. Наприклад, лист чернігівських школярів, що учні з Чернігова, з Чернігівської області пишуть учням першої Львівської української гімназії. Зверніть увагу ось на сам текст листа. Дорогі наші брати, ми дуже щасливі, живемо ми з вами в багатій країні, в Великому Радянському Союзі, де нема проклятого рабства, і всі діти мають можливість вчитися безкоштовно і отримувати любу кваліфікацію, наприклад. Так, а ось з чого починається, що ми разом з вами радіємо з приводу визволення вас від гніту проклятих панів. І далі, насправді, теж дуже цікаво, ось умовно, що тут подається зведення Верховного командування німецької армії. Вони висвітлюють війну, вже та, що почалася, зі сторони німців. І також дають цитати газет, і німецької, в тому числі першої, про замах на Гітлера, про вибух в Мюнхені. І тут всі ці формулювання, які використовуються, що це боротьба, яка була нав'язана Німеччині, що це Англія винна, але німецька нація сприйматиме до відому це самовикриття своїх ворогів і готова зробити з цього відповідні висновки. І англічані, закінчує газета, в своєму високомір'ї і своїй ненависті відкинули мирну політику Гітлера. З цим будуть говорити віднині тільки тією мовою, яку вони розуміють. Всі ці формулювання були б неможливі іще декілька років тому, а тепер вони друкуються в газеті, в радянській газеті. Отже, це позиція влади, яку вони спеціально хочуть донести до людей. І це от якраз наочний і дуже цікавий приклад пропаганди. Я щаслива, що ця газета опинилася в мене, я можу вам показати її наживо. Другий цікавий момент теж в протилежності радянської політики, того, що спочатку вона ж, ми, хоч і говорилося про те, що буде у нас світова революція, ми будемо звільняти всіх робітників, відповідно, це має бути, ну, військовий насильницький шлях, але одночасно з цим також йшла, що нам не треба чужих земель, ми просто хочемо звільнити таким чином робітників. Але потім, коли почалися такі тихі, з одної сторони, кампанії, да, типу загарбницькі, коли вже поділили з Німеччиною територію, Радянський Союз просто її собі присвоював, у людей теж виникав дисонанс з тим, нам ж казали, що нам не треба чужих земель.
Чому ми тепер йдемо і беремо ці чужі землі? Якщо, ну, типу, як це працює? Для мене головним було фіксація того, що людей це справді спантеличувало, люди справді над цим задумувалися, і як конкретно, да, це все працювало. В книжці запитання надзвичайно класно розбирається. Також тут розбираються моменти того, як чистки 30-х років вплинули на армію і на її обороноздатність, на її можливість виконувати накази і задачі. Ми часто про це в школі навіть говорили в контексті початку саме в 41-му році, так, початку бойових дій на території вже самого Радянського Союзу, так, що типу ось цей перший такий активне просування німців це через те, що армія була непідготовлена, багато офіцерів було усунено або розстріляно, але насправді ж це впливало також і на успіхи радянської армії під час фінської кампанії, під час румунської кампанії, під час кампанії в Західній Україні приєднання, що, ну, типу, об'єктивно місцями дуже погано справлялися саме через ці чистки. А також тут дуже класно розкритий момент того, як відбувалися всі ось ці три кампанії, так, типу приєднання Західної України, фінська кампанія і румунська. До речі, про румунську я дуже мало знала, тут я дізналася про це прям все, <laughs> що мене цікавило. Що радянська армія насправді, ну, типу, досить неефективно воювала в них, що, ну, типу, у неї були погані успіхи, що забезпечення було надзвичайно слабким і в їжі, і в одязі, і в зброї, і всьому іншому. І тут якраз дуже класно розкривається якраз через призму думки людей, того, як, по-перше, радянські солдати дивилися на нові території, як вони їх сприймали, як люди цих територій сприймали радянську армію, яке було перше враження. Тут був у обох сторін надзвичайний дисонанс, тому що коли радянська армія приєднувала Західну Україну, так, типу їм казали, що це воз'єднання України нарешті сталося. А друга теза – це те, що ми звільняємо їх нарешті з-під влади польських панів. Ми звільняємо, тут головне, що фінів теж звільняли, балтійців теж звільняли, балтійські країни звільняли, нарешті покращували їм життя. Потім радянська армія приходить і бачить, що люди в усіх цих країнах, на усіх цих територіях живуть набагато краще, чим живуть вони, як солдати, як живуть їх родини. Тут буквально є цитата вигуку якогось політрука, який жив там на квартирі, до дівчини, яка каже, ну, там буквально фраза: «Навіщо ж ми голодували, страждали стільки років, переживали всякі негаразди, щоб зараз прийти з вас звільняти і побачити, що тут все добре».
І дівчина йому відповідає, типу, так, а ми не змушували вас голодувати, щоб ви зараз звільняли нас від ковбаси і білого хлібу. Ну, типу, цей дисонанс двох світів, він тут настільки цікаво розібраний, настільки яскраво підкреслений. В усі ці території, коли вони приходили, у радянських солдат виникав неймовірний дисонанс. У когось це виходило через злобу, що він злився на цих людей, що вони так добре живуть, а у когось навпаки через пригнічення, що а навіщо ми це робимо? Навіщо ми тут? Кого ми звільняємо? Ми не звільняємо, ми навпаки робимо лише гірше. Дійсно, хтось справді це спочатку на перших порах сприймав як визволення, дійсно як визволення від поляків, як приєднання до України, бо ось тут українці ж класно живуть, а ми ні, у них є українська мова, у них, ну, тоді якраз українізація вже наче так починала згортатися, але вона ще була, да, що у них там і документи українською, і ще щось українською, у нас тут польська. Спочатку люди раділи, потім вони дивувалися, підсміювалися. От буквально, да, ось цей анекдот, що коли ти питаєш радянського солдата, типу, що у нього, як там справи, він завжди каже, все хорошо. Буквально, що б ти в нього не спитав. Або що всього достатньо, у нас всього багато, да, що настільки вони були залякані політруками, що нічого зайвого не скажи, що вони на все відповідали, що всього багато. Спочатку були ці жарти, але потім, коли тут теж розповідається дуже детально про те, як радянська влада інкорпорувала ці території в радянську парадигму, як починалися репресії, як починалися обмеження, як погіршувалося життя, все дорожчало, продукти зникали, люди зникали, як починали заганяти в колгоспи, чого абсолютно не хотіли і теж опиралися. Коли починалася ось ця жорстокість і радянська реальність, люди вже починали зовсім інакше про це говорити, зовсім інакше на це дивитися. Але окрім ось цих воєнних кампаній і показу того, розповідей про те, як Радянський Союз воював і співпрацював з Німеччиною і готувався так теж до війни з нею, то також розповідається про цивільне життя, про звичайне життя всієї країни, як вона в цей момент, коли вже включилася воєнна машина, як вона жила, насправді, як погіршувався стан життя, як погіршувалися, закручувалися гайки, підсилювалася цензура, підсилювалися репресії, адже 37-й рік вже так теж вже в цьому періоді описується. Про драконівські закони до робітників, про те, що спочатку декларувався семигодинний день як здобуття радянської держави, так, а тепер повернулася, по-перше, і стала, точніше, семиденною робоча неділя, робочий тиждень, восьмигодинний робочий день, надзвичайно жорсткі покарання і взагалі там ледь не заборона на хвилину запізнитися.
Заборона самовільно покидати робоче місце. Буквально дається роботодавцям, тобто державі, ледь не майже вся влада над робітниками. Ти можеш, типу, змусити їх працювати скільки хочеш і можеш їх покарати настільки жорстоко за абсолютно дрібниці. Там буквально якась манія починалася щодо цього, тому що намагалися підняти економіку, намагалися мобілізувати економіку, тому що треба брати гроші на те, щоб вже починати воювати, на те, щоб готувати всю цю машину до цього. А економіка, ну, якби не дуже класно росла, не дуже класно себе в той момент почували. Вони думали, що якщо вони змусять людей ефективно більше працювати, це спрацює. Але, ну, ефективність праці знижувалася, хоч і підвищувалися норми. Ну, ти не будеш так ефективно працювати, коли ти працюєш 7 днів на тиждень, взагалі без вихідних по 8 годин на день, ще й відчуваючи себе як раб. І мені завжди було теж цікаво, як люди на це реагували, адже це подавалося як ініціатива з низів, що ми хочемо допомогти нашій державі, так? Ми хочемо ж зробити її сильнішою, тому ми будемо працювати в 3 рази більше, як стахановці, ми хочемо повторити цей подвиг. Але ж люди не дурні насправді. До речі, тут майже в кожній темі, яка розкривається, завжди показуються дві сторони. Ті, хто вірили в це щиро і справді так думали, і ті, хто не вірили в це і сприймали це як чергову так брехню цієї нової влади і так як знущання над людьми. Завжди було дві монети, завжди були люди, які думали по-різному, і завжди мені було дуже цікаво читати, як ці думки сильно відрізнялися, як думали ці люди, як вони формулювали іноді думки. Це дуже цікаво. Чим більше погіршувалося життя, адже потім ще почалися позики державні, обов'язкові, що ти начебто купуєш облігацію держави, даєш їй гроші, щоб вона зміцнилася, ти ж хочеш, щоб твоя велика, найкраща в світі держава була сильнішою, щоб ми визволяли робітників інших країн. Ми ж можемо собі це дозволити в цей момент. Типу, я хочу попрацювати більше і віддати там свою місячну або декількамісячну зарплату на позику. І це ми говоримо зараз лише про місто. В селі також відбувалися різноманітні процеси посилення державного впливу, тому що колективізація продовжувалася, така начебто друга хвиля колективізації. Село лише тільки-тільки відійшло від 34-го року, 33-го, 34-го від Голодомору, як тут знов почалися нові обмеження, збільшення податків, нова хвиля запрошення <laughs> в колгоспи, обмеження наділів людей прибудинкових, присадибних, так? Тобто ті, які начебто були особистою землею людей, її обрізали, забирали в колгоспи, тому що людина ж начебто не буде працювати так ефективно в колгоспі, якщо в неї є своя земля. Через це були знищені чудові фруктові сади, просто вирубані і знищені, і люди знову, ну, явно погіршилося їх життя в колгоспах.
Ще й з більшими обмеженнями. Знищення хуторів, тому що це ж незалежна самостійна одиниця. Як може бути незалежна самостійна одиниця в Радянському Союзі? Ви що? Це теж треба було не обов'язково цю тему запретіть. Не можна. Для мене це була насправді дуже нова інформація, я ніколи про це не чула, що прямо от з хуторами так сильно боролися. Хоча це звучить досить логічно. Абсолютно всім раджу прочитати цю книжку і обов'язково поставте цьому відео лайк, напишіть в коментарях, чи ви про неї чули щось, чи ви про неї знали, можливо, ви вже її читали або захотіли навпаки придбати після цього, і також перевірте, чи ви підписані на канал. Чим більше активності під відео, тим більше його побачить людей і теж захоче, можливо, її прочитати. Дуже вам вдячна за увагу, дуже вдячна за вашу активність, за ваші коментарі. Я все читаю і дуже цьому тішуся. Щастя вам, здоров'я, до наступного відео!